Соромно, що військові не всім забезпечені. Соромно, що народові це і на плечі. Соромно, що як списаний не потрібен вже. Соромно, що еліта йде не у відпустки. Та еліта вся боре ворога, на нулі і в тилу та за межами. Всім військовим я подякую, волонтерам усім, народові. Вам, спортсмени, спокою, успіху, перемоги там та найвищої, щоб не раз гімн заграв і почули всі, ми не впадемо, перемога є, переможемо ще і у битві ми проти ворога. А всім тим на канікулах ви не виродки, і не хочу я ображати вас не на часі вже. Ми поборемо, відпочиньте ви. Лиш я прошу вас, не вертайтеся.